Одного разу у Генрі Кіссінджера запитали, що таке човникова дипломатія. Він відповів: о, це універсальний метод. Поясню на прикладі. Ви хочете видати дочку Рокфеллера за простого хлопця з руського села. Але яким чином? Я їду в село, знаходжу там простого хлопця і запитую: хочеш одружитися з американкою? Він: у нас і своїх дівчат повно. Так, але вона дочка мільярдера. Він: це міняє справу. Тоді я їду до Швейцарії на засідання правління банку. Питаю, ви хочете мати президентом простого сибірського мужика? Фу, кажуть у банку. А якщо він при цьому буде зятем Рокфеллера? Це змінює справу. Їду до Рокфеллера, питаю, хочете мати зятем руського мужика? Він: у нас в родині всі фінансисти. Я, він якраз президент швейцарського банку. Він: о, це міняє справу. Сьюзі, іди сюди. Містер Кіссінджер знайшов тобі жениха. Це президент швейцарського банку. Сьюзі, ці фінансисти дохляки. Я кажу, так, але цей кремезний сибірський мужик. Вона: о, це змінює справу. Якщо вам більше сорока, ви точно чули цей анекдот часів пізнього ес ер ес ер. Він, до речі, дуже добре пояснює, чому Генрі Кіссінджера вважають найвпливовішим держсекретарем США після Другої світової війни. Він встиг попрацювати у кабінетах двох президентів, а після виходу на пенсію залишився радником наступних господарів Білого дому. Отримав Нобелівську премію миру, дожив до ста років і змінив свою думку про Україну. Словом, зробив кар'єру, про яку будь-який дипломат чи політик може тільки мріяти. Однак нарікань на його діяльність було не менше, аніж компліментів. А його пропозиції щодо врегулювання російсько-української війни викликали шквал негативу з українського боку. До речі, саме човниковою дипломатією називає нинішня адміністрація штатів свою діяльність щодо нас. Чи була вона успішною за часів Кіссінджера? Чим вона обернулась для країн, яким він допомагав закінчити війни? За які рішення Кіссінджера поважають, а за що ненавидять? Це параграф «Головний дипломат двадцятого століття». Мене звати Юлія Галушка. Додивіться цей випуск до кінця, підпишіться на наші канали та напишіть у коментарях, як ви ставитесь до дипломата, про якого в Союзі складали анекдоти. Уявіть собі, усього за півроку до своєї смерті Кіссінджер з неофіційним візитом летить до Пекіна на зустріч із Сі Цзіньпінем та міністром оборони Лі Шанфу. Останній якраз перед цим відмовився від зустрічі зі своїм офіційним американським колегою Ллойдом Остінем. До Кіссінджера у Пекіна особливе ставлення. Саме завдяки його старанням Китай після десятиліть світової ізоляції з'явився на світовій арені та переорієнтувався на Захід. Ми ніколи не забудемо наших старих друзів і не забудемо ваш історичний внесок у розвиток американо-китайських відносин та дружби між двома народами.
Чи знаєте ви ще якогось західного політика, про якого так кажуть у Пекіні? Але про все по порядку. Історія з Пекіном почалася наприкінці шістдесятих. Ситуація була складна по всій земній кулі. Занурений у холодну війну світ міг вибухнути будь-де. Ще не забулась Карибська криза. Американці загрузли у В'єтнамі, а совєти танками проїхались по Празькій весні. Світ терміново потребував розрядки. Розмутувати цей клубок почали з Китаю. Радянський Союз та Китай після Другої світової збудували міцну дружбу. Щоправда, після смерті Сталіна вона почала розвалюватися. Головний комуніст Китаю Мао Цзедун був дуже розчарований наступниками. Мовляв, недостатньо жорсткі. Конфлікт наростав, поки в березні шістдесят дев'ятого не вилився у збройну сутичку на острові Даманський. Учорашні союзники стягують до кордону війська, справа відверто йде до війни. За подіями уважно стежать у Вашингтоні. чотирнадцятого серпня президент Ніксон на Раді нацбезпеки заявляє, що ес ер ес ер зараз становить більшу загрозу, а поразка Китаю суперечить інтересам США. Але от заковика між Вашингтоном та Пекіном немає жодних зв'язків, бо Вашингтон не визнає владу Мао Цзедуна як офіційну китайську. Китаєм на міжнародній арені був Тайвань, на якому зберігали владу прибічники Гоміндану на чолі з Чаном Кайші. Не буду заглиблюватись, чому так сталося. Подивіться ось цей випуск параграфа, посилання залишимо в описі до відео. І от наприкінці шістдесятих, спостерігаючи, як Пекін позбувається опіки Москви, у Вашингтоні раділи, але не розуміли, як скористатися нагодою. Як розповів старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії Сильвестр Носенко, він же автор телеграм-каналу Генрі Кіссінджер, вирішення питання поклали на Генрі Кіссінджера, який вдався до так званої тріангуляції. Це геодезичний термін, спосіб дослідження з допомогою трикутника.
Як це пояснював Кіссінджер. Потрібно налагодити контакти одночасно з двома радянськими комуністичними державами С Р С Р і К Н Р, і одночасно, щоб між ними відносини, між цими комуністичними країнами були ворожими. І таким чином, крім підтримання стабільності, Кіссінджер розраховував, що совєти будуть боятися того, що К Н Р от зараз може захопити по науськиванню американців сибірські території, і таким чином С Р С Р буде більш схильний до політики розрядки.
Промацуючи ґрунт, Кіссінджер провів перші зустрічі з китайцями. Але ж пам'ятаємо, офіційно відносин між країнами немає, тому все відбувалося в режимі секретності. Зустріч сталася у квітні сімдесят першого в Японії під час чемпіонату із пінг-понгу. По завершенню змагань американська команда чисто випадково заскочила до Китаю. Цей історичний факт ви могли бачити в оскароносному фільмі «Форест Гамп» із Томом Генксом у головній ролі.
Звернутися до Китаю напряму не дозволяла ані поточна ситуація у світі, ані статус президента Ніксона як затятого антикомуніста. У такій делікатній справі треба було знайти умілого посередника. Зрештою, зупинились на цілій країні, на Пакистані. Його президент Ях'я Хан передав ка ен ер послання про майбутній візит американського уповноваженого. Пекін дав зелене світло. Ніксон на радощах відкрив пляшку витриманого французького коньяку. Як згадував сам Кіссінджер, виголосив тост за покоління, які прийдуть нам на зміну і які матимуть змогу жити у світі завдяки тому, що ми зробили. Далі все відбувалося як у шпигунському кіно. У липні сімдесят першого Кіссінджер нібито з офіційним візитом вирушає до Пакистану. Але там він раптово підхоплює хворобу, зникає з поля зору журналістів і опиняється у Пекіні. дев'ятого липня сімдесят першого відбувається зустріч з прем'єром Держради ка ен ер Джоу Еньланем. Бесіда проходить у взаємних реверансах. Джоу хвалить, що американці не палять. У відповідь Кіссінджер говорить про важливу роль китайської цивілізації у світовій історії. Упродовж минулого століття ви були жертвами зовнішнього втручання. Нині ж ми вдвох перегортаємо нову сторінку у наших історіях на основі рівності та взаємоповаги. Основна тема зустрічі – Тайвань. Чжоу вимагає визнати Пекін офіційною владою Китаю, а Тайвань – китайською провінцією. У відповідь Кіссінджер заявляє про готовність вивести з острова більшу частину американського військового контингенту, але після розв'язання в'єтнамського питання. Проговорюють можливість візиту Ніксона до ка ен ер. Майже відразу американці оголошують про тимчасове припинення розвідувальних польотів у повітряному просторі ка ен ер. Розумієте, Вашингтон та Пекін – брати навік. У жовтні спецпосланець приїздить ще раз і на знак довіри привозить супутникові знімки радянських військових об'єктів. Ще перед першою поїздкою Кіссінджер та Ніксон домовились про кодове слово, що символізувало би успіх – Еврика. За однією з версій, Кіссінджер відправив у Білий дім телеграму зі словом «Еврика», а за іншою сказав під час зустрічі уже по поверненню. За сім місяців у лютому сімдесят другого до Пекіна прибуває сам президент. Він стане першим очільником США, який здійснить офіційний візит до Піднебесної. Подія стане історичною. В американській англійській навіть є така ідіома «Ніксон у Китаї». Означає крайню дивовижу. Мовляв, якщо вже такий затятий антикомуніст, як Ніксон, зміг поїхати на зустріч із Мао, то що може статися більш незвичайного? Розповідає колишній посол України у США та Франції Олег Шамшур.
Регуляризація відносин і намагання відтягнути Китай від Росії, від Радянського Союзу. Але при цьому треба пам'ятати, що, в принципі, і це були закладені підвалини для тієї політики інтеграції Китаю, які себе не виправдали. З іншого боку, було розуміння необхідності зниження градусу напруги в відносинах з Радянським Союзом.
Як на мене, перш за все, це було продиктовано необхідністю вирішення питань, пов'язаних з контролем над ядерними озброєннями. І е, саме на цьому базується політика розрядки.
І от після цього починається човникова дипломатія, тобто діяльність стороннього посередника, який курсує між основними учасниками конфлікту без їхнього безпосереднього контакту. І цей рух нагадує човниковий.
Була потреба часто бути присутнім в регіоні, потім їздити в Вашингтон, в інші е, столиці для того, щоб обговорювати актуальні проблеми. Ну, в принципі, це перш за все свідчення енергійності Кіссінджера, який, незважаючи на те, що це, мабуть, було і легко, він дуже активно пересувався і розумів, що без того, щоб от таким човником туди-сюди не рухатись, очевидно, результат буде досягнути набагато важче.
Але спершу розкажу, де взявся цей дипломатичний талант. Генрі Кіссінджер, а точніше Гайнц Альфред Кіссінджер, народився двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у єврейській родині у Німеччині. Після приходу до влади нацистів не одразу, але родина змушена була емігрувати. тридцять восьмого року вона приєдналась до німецько-єврейської громади в Нью-Йорку. У США Гайнц вдень працював на фабриці з виробництва щіток для гоління, а навчався після роботи. сорок третього він отримав американське громадянство. До речі, усе життя говорив з доволі помітним німецьким акцентом. Вступив до коледжу вивчати бухоблік, але був призваний до армії воювати у Європі. Служив у розвідці, брав участь у битві за виступ або Арденській операції. Протидіяв фактично останньому контрнаступу нацистів. Я дивлюся на ті роки з великою гордістю, сказав Кіссінджер газеті «Чикаго Триб'юн», коли йому було за вісімдесят. Друга світова війна була війною без жодної моральної двозначності. По завершенню війни і поверненню до США вступив до престижного Гарвардського університету на політологію. У своїй дисертації, яка згодом стала його першою книгою, вивчав досвід європейської дипломатії першої половини дев'ятнадцятого століття. А ще його дуже цікавила персона німецького канцлера Отто фон Бісмарка та його бачення теорії реальної політики. Ця теорія спирається на оцінку власних можливостей і просування національних інтересів держави абсолютно будь-якими методами. Тобто прагматизм міг переважати моральні принципи. І, як показало майбутнє, переважав.
Реалполітик, і кажуть про ідеал-політик, але в чистому вигляді вона ніколи не існує. В принципі, завжди в ефективній дипломатії це така собі суміш, баланс між різними методами і різними підходами, що він розглядав світову політику переважно як гру тронів, тобто гру великих гравців. От зараз ми кажемо про Трампа, що його світогляд – це є одні правила для великих гравців, є е, е, інші правила для слабкіших держав.
Реалполітік – це саме те, що він сповідував. Але саме це слово він дуже не любив.
Тому що воно за походженням німецьке. А в Америці після Другої світової все німецьке сприймалося не дуже позитивно. А оскільки Кіссінджер німецький єврей, то і його прихід в американську політику, ну, теж сприймався скептично.
У Гарварді Кіссінджер здобуває ступені бакалавра, магістра та доктора, а згодом починає викладати. п'ятдесят сьомого року друком виходить його книга «Ядерна війна і зовнішня політика». Вона привертає до нього увагу. Кіссінджер стає помічником губернатора Нью-Йорка і кандидата в президенти Нельсона Рокфеллера. Утім, Рокфеллер програє праймериз всередині республіканської партії Річарду Ніксону, який в підсумку здобуває перемогу на президентських виборах. Ніксон запрошує Кіссінджера на посаду радника з нацбезпеки. Досвід останнього у розвідці та науковий підхід обіцяли непогану кар'єру. Та й міжнародна ситуація дозволяла проявити таланти. За два місяці після перших відвідин Китаю Кіссінджер знову таємно відвідує Москву. Зацініть рівень секретності. Про його візит не знав навіть посол США у Союзі Джейкоб Бім. Свій візит до Москви Кіссінджер у розмовах з радянським послом у Штатах Анатолієм Добриніним називав обід руською ікрою китайськими паличками. Мабуть, тільки людина зі сталевими нервами могла дозволити собі такого рівня політичний тролінг. Власне, розрядку між США та ес ер ес ер документально оформили під час першого офіційного візиту американського президента до Союзу. Ну, не враховуємо Рузвельта в Ялті у сорок п'ятому. Тоді, в травні сімдесят другого, Ніксон та Брежнєв підписують кілька історичних документів, зокрема, основні принципи відносин між США та ес ер ес ер, договір про протиракетну оборону, а головне – договір про обмеження стратегічних озброєнь. Цей договір ОСО один обмежив число балістичних ракет та пускових установок тією кількістю, яка існувала на момент підписання. Кіссінджер у майбутньому ще кілька разів приїздив до Москви. Його мисливські зустрічі з Брежнєвим явно виходили за рамки дипломатичного протоколу. Подейкують, під час вдалого полювання на кабана генсек особисто накривав стіл та розливав горілку, а американцю наказував не сидіти без діла і різати ковбасу. Можливо, саме це стало запорукою теплого ставлення колишнього держсека до Росії. Можливо, саме з того часу у нього непевне ставлення до України. Про нього я розкажу трохи згодом. А у сімдесят другому основною темою перемовин у Москві була війна у В'єтнамі. США там застрягли і ніяк не могли знайти достойний вихід. Американське вторгнення, розпочате шістдесят п'ятого року, мало на меті допомогти Південному В'єтнаму стримати агресію комуністичного Північного В'єтнаму. Власне, Ніксон у шістдесят восьмому виграв вибори саме на обіцянці гідного миру.
Американське суспільство не хотіло продовження війни. Величезні витрати, сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, якщо можете собі уявити в тих умовах, п'ятдесят вісім тисяч загиблих, коли для американців навіть тисяча загиблих – це вже певний психологічний поріг, який вони не готові перетинати.
З іншого боку, яструби, тобто більш таке вороже крило американського політикуму, яке навпаки хотіло більше ударів задавати по В'єтнаму, також було невдоволене. І, відповідно, потрібно було виконувати передвиборчу обіцянку президента Ніксона, який казав, що він війну закінчить. Але водночас треба було закінчити її так, щоби американські інтереси не опинилися під загрозою, щоби союзники не побачили, що Південний В'єтнам кинули на призволяще і раптом не відчули від цього загрозу.
Ніксон, намагаючись здобути контроль над конфліктом, вирішує перерізати логістику комуністичного В'єтнаму, який перекидав сили на війну через територію сусідніх Камбоджі і Лаосу, так званою стежиною Хошиміна. Президент США наказує посилити бомбардування цих країн, які розпочали ще за його попередника Ліндона Джонсона, а згодом почав і наземне вторгнення. Хоча ні Лаос, ні Камбоджа не були учасниками війни.
Ніксон тоді, ну, просто був розлючений. Він казав Кіссінджеру: дай команду всім військам, що вони повинні з усього, що літає і що може взагалі їхати, стріляти по в'єтнамських військах у Камбоджі. Коли в Кіссінджера пізніше запитували, а ви знали, що там були цивільні, а не тільки військові? Він відповідав, що там людей не було насправді. Я не знаю, наскільки це відмазка, скоріше зараз свідчення говорять про те, що історики говорять, що він справді міг не знати всієї обстановки на місцях, тому враховував тільки військові реалії.
Іноді мене питали, ну ви їм поясніть, як вони не, не розуміють. Я завжди казав, що все вони чудово розуміють, просто вони не хочуть цього робити. Так само і в цьому випадку. Я думаю, що Кіссінджер все це бачив, все це розумів, але з точки зору вирішення якихось політичних проблем він вважав за потрібне і за доцільне на це не звертати увагу.
І для розуміння стратегії, починаючи із шістдесят дев'ятого, Кіссінджер, щоби зберегти обличчя штатам за спиною союзника Південного В'єтнаму, вів перемовини з керівництвом комуністичного Північного. Бомбардування американцями Камбоджі за різними оцінками перевищили загальний тонаж усіх бомб, скинутих США під час Другої світової війни, в тому числі ядерних на Хіросіму та Нагасакі. Більше того, робили це без згоди Конгресу. А розсекречені дані Пентагону стверджують, що Кіссінджер особисто санкціонував кожен з більш як трьох тисяч бомбардувальних вильотів на територію Камбоджі і Лаосу. Тоді загинуло близько п'ятдесяти тисяч людей. Мільйони стали біженцями. Американська окупація посприяла майбутньому піднесенню режиму червоних кхмерів Пол Пота, які коштували Камбоджі ще понад два мільйони загиблих. З глухого кута, в який потрапили США у В'єтнамі, країну мав вивести, правильно, Кіссінджер. Власне, сам В'єтнам був частиною заплутаного клубка протистояння з Радянським Союзом, який крок за кроком розмотував Кіссінджер. Він став ключовою фігурою у переговорах, що у сімдесят третьому році призвели до підписання Паризьких мирних угод. Американці виводили свої війська, Ханой, тобто Північний В'єтнам, обіцяв звільнити американських військовополонених.
Південний В'єтнам який всіма силами опирався будь-яким переговорам із північним комуністичним В'єтнамом. І це призвело до того, що Кіссінджеру довелося вести знов-таки таємні перемовини без участі південно-в'єтнамської сторони. Вийшло так, що позиція Південного В'єтнаму Кіссінджера вже не дуже цікава.
Підписання мирної угоди принесло Кіссінджеру тогорічну Нобелівську премію миру спільно з президентом Північного В'єтнаму Ле Дик Тхо. США вийшли з війни, але мир не настав. Вашингтон просто залишив союзників воювати на самоті. Війна триватиме ще два роки, поки комуністи не захоплять Сайгон та решту Південного В'єтнаму. Кіссінджер виконав брудну роботу.
Коли був встановлений повний контроль з боку Північного В'єтнаму над В'єтнамом, то він навіть намагався повернути Нобелівську премію миру, тому що результат не відповідав тому, що, за що він отримав цю премію. І це показово, це свідчить про певний інтелектуальний рівень людини, що вона, в принципі, була готова визнавати свої помилки.
Серед не менш суперечливих рішень варто згадати підтримку того ж таки пакистанського лідера Ях'я Хана в репресіях проти бенгальських націоналістів та війні проти Індії на початку сімдесятих. Тоді загинуло, за різними оцінками, від трьохсот тисяч до мільйона бенгальців. сімдесят другого року Кіссінджер, щоб підтримати Іран, погодив надання військової допомоги курдам, які прагнули незалежності від Іраку. Ірак на чолі із Саддамом Хусейном мав негласну підтримку від С Р С Р. Курди повірили, що США поділяють їхні самостійницькі прагнення. Втім, в останню мить напередодні іракського наступу на курдів американці знову покинули союзників. Тоді Кіссінджер холодно зазначив, що таємну операцію не слід плутати з місіонерською роботою. Прагнення Кіссінджера мати в будь-якій точці світу сильного та надійного союзника, який не прогинався би під Радянський Союз, вимагало підтримки іноді одіозних лідерів. Так йому дорікають зміцненням правих диктатур у Південній Америці, зокрема організацією перевороту, який привів генерала Августа Піночета до влади в Чилі. Останньому не безпідставно дорікають жорстким ставленням до комуністичної опозиції під час правління.
Вже от в двотисячні роки він каявся в цій позиції. Він говорить про те, що Альєнде насправді не такий білий і пухнастий, як нам би могло здатися у порівнянні з Піночетом. Тому що він, тільки вигравши на виборах, подзвонив президенту Ніксону і сказав, що ви усвідомлюєте, що зараз Латинська Америка – це такий бутерброд, який затиснутий між комуністичною Кубою і комуністичним Чилі. І рано чи пізно вся ця зона стане комуністичною. І він говорив, що якщо ці люди настільки безвідповідальні, що обирають комуніста, який збирається зрештою узурпувати владу, то я не маю на це зважати. Я повинен діяти з огляду на американські інтереси.
Чи не головним зразком човникової дипломатії вважається розв'язання чергового загострення на Близькому Сході в сімдесят третьому році під час війни судного дня. Детальніше про неї я розповідала ось в цьому параграфі, пошукайте в описі. У цій війні Кіссінджер вкотре чітко дотримувався принципу «реалполітік». вісімнадцятого жовтня сімдесят третього він каже послу ес ер ес ер у Вашингтоні Анатолію Добриніну: «Мій кошмар – це перемога будь-якої зі сторін, як арабів, так і Ізраїлю». Глибоке занепокоєння, стурбованість, згодом обережність та холодний розрахунок у поставках зброї, аби не роздратувати арабські країни та їхнього головного союзника – Радянський Союз. Знайома картина? Регулярні поставки зброї Ізраїлю почалися тільки на дев'ятий день війни після особистого втручання тодішнього президента Ніксона. Але попри перемогу на обох фронтах, Ізраїль був змушений поступитись Єгипту і Сирії частиною територій, зайнятих шістдесят сьомого року під час шестиденної війни. Зусилля Кіссінджера зрештою призвели до того, що Ізраїль сімдесят дев'ятого року уклав мир із Єгиптом і повністю вийшов із Синаю.
Сирія і Єгипет нападають на Ізраїль, отримують великий успіх. Кіссінджер здійснює таємну поїздку до Москви і каже Леоніду Брежнєву віч-навіч, що Сполучені Штати готові втрутитися, тому вам потрібно припинити підтримку цього вторгнення з боку Сирії і Єгипту. Кіссінджер домігся того, що совєти все-таки були більш поміркованими. Уже з цією позицією, маючи цю зброю у вигляді позиції Брежнєва, він міг поїхати до Сирії і Єгипту і сказати, що ваш союзник відмовився від вашої підтримки, а ми вже можемо надати вам підтримку свою. Фактично руками ес ер ес ер Кіссінджер видворив їхні інтереси з Близького Сходу.
Кар'єра Кіссінджера йде вгору, він стає не тільки радником президента з нацбезпеки, а й державним секретарем, тобто очільником зовнішньополітичного відомства. Після імпічменту Ніксона внаслідок Уотергейтського скандалу він залишається працювати і в кабінеті наступника Джеральда Форда. Утім, той скандал не минувся безслідно. Комісія виявила, що Кіссінджер наказав еф бе ер прослуховувати членів Ради нацбезпеки, щоб дізнатись, хто злив пресі інформацію про бомбардування Камбоджі.
Його не потопили, от за висловом відомого історика Ніла Фергюсона, який зараз дописує другий том біографії Кіссінджера, він каже, що Кіссінджера вирізняло те, що він нетворкер, тобто людина, яка створює мережі всюди. У нього настільки було інтенсивне коло знайомств широке, що він дуже великий вплив мав на медіа. І всі його ідеї завжди проходили раніше, ніж ідеї його супротивників або колег.
Кіссінджеру і за життя, і після смерті закидали зловживання оцією реальною політикою, яка часто нагадувала звичайний цинізм.
Абсолютно вірно закидають Кіссінджеру зневагу до е, е, питання про дотримання прав людини. Але, як на мене, це підривало і можливості для Сполучених Штатів бути дипломатом і не бути циніком більш-менш неможливо. Це, що ми знаємо Сталі рани, і, в принципі, це продовжується. Тобто такий здоровий, я б сказав, цинізм, він е, необхідний. З того, що ми читали, що ми чули від Кіссінджера, це присутнє. Разом з тим, я не побачив, щоб він це намагався висунути, сказати, да, я отакий цинічний, я все розумію. Як на мене, він не був таким, який е, претендував навіть на те, щоб бути найрозумнішим в кімнаті, е, тому що дуже часто він дійсно був найрозумнішим в кімнаті.
У сімдесят сьомому Кіссінджер відходить від справ, принаймні офіційно. Він засновує власну консалтингову агенцію, продовжує консультувати господарів Білого дому, усіх крім Барака Обами, ну і писати книжки. Нарешті ми дійшли до Кіссінджера і України. В українців є власне бачення щодо його персони. І мова тут не стільки про численні візити до Москви вже після розпаду Союзу та зустрічі з Путіним, якого він вважав героєм Достоєвського з усіма протиріччями та сумнівами у власному народі. Україна тривалий час не входила до сфери інтересів Кіссінджера, бо за його ж логікою не належала до великих гравців. Але, але...
Кіссінджер відомий тим, що в дев'яностих роках був одним із небагатьох американських експертів, який казав, що Україні потрібно дати гарантії безпеки і прийняти її в НАТО, тому що неминуче відбудеться війна між Україною і Росією, і потрібно мати якусь пересторогу від цієї війни. Його думку тоді не підтримали. Коли війна вже почалася, він говорив багато про фінляндизацію, про те, що Україна має мати якийсь нейтральний статус, щоб на неї не зазіхали ні Захід, ні Росія.
Були посіяні оці ідеї, що до Росії треба ставитись уважно, треба поважати її історію, поважати ті ідеї про своє місце, російське місце в світовій політиці, які є, якщо вони навіть не відповідають дійсності. Деякі також привели до провальної абсолютно політики перебудови Росії через її її інтеграцію в світову економіку. І тоді заплющувалися очі на агресивну поведінку, неприйнятну поведінку.
У дві тисячі восьмому Кіссінджер виступив проти прийняття України до НАТО та за те, щоб Україна залишилась у сфері, цитую, яку росіяни вважають простором власної самосвідомості. А у чотирнадцятому негативно поставився до засудження Заходом анексії Криму і критикував санкції щодо Росії. За першого терміну президента Трампа він радив йому визнати півострів російським. Після початку повномасштабної агресії у травні двадцять другого на економічному форумі у Давосі Кіссінджер пропонував Україні віддати частину своїх територій Росії. Згодом, щоправда, змінив риторику і визнав необхідність прийняти Україну до НАТО. Отака от еволюція поглядів від трактування України як частини російського простору до ідеї приєднання до західного світу.
Помер Генрі Кіссінджер двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього на сто першому році життя у своєму будинку в американському штаті Коннектикут. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, і напишіть у коментарях, який слід, на вашу думку, Генрі Кіссінджер залишив по собі. Зі знаком плюс чи зі знаком мінус. Ну і до зустрічі у новому параграфі.